Вітаю! TORIYA, House Flipper два. Поїхали! Продовжуємо. Давайте, напевно, в Піннаков знову сходимо. Звільнення місця для нашого нового малюка. Моя кохана е, і дуже вагітна дружина <laughs> нарешті погодилася прийняти майстра для закінчення ремонту дитячої кімнати. Щоправда, переконати її відмовитися від ідеї зробити це власноруч було не так вже й легко. Я вговорив її сказати, що професіонал також може створити відкритий простір, про який вона давно мріє. Саллі вже багато років хотіла поєднати кухню, їдальню та вітальню, а тепер вона ще й вважає, що там буде на... легше, що там буде легше наглядати за дитиною. Я сподіваюся, що ви знайдете час, щоб нам допомогти. Я боюся, що зараз, коли думка про відкрите приміщення розцвіла в голові Саллі, вона вже готова сама зносити стіни. А я не впевнений, чи її розмахування молотком буде корисним для дитини. Давайте краще я. Так, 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 я одразу беру молоток. Що там треба ламати, крушити? Це, ладно, треба спочатку продати. Як завжди, продаємо рибок. Та двері. Ой, а ти прям дуже багато хочеш зламати. Я дивлюсь, дивлюсь і дивлюсь. Ми що тут взагалі продаємо? Це дуже прикольно, що ти тут хочеш зламати, але мені здається, що тут забагато якось речей залишається. Але ладно. Наша справа легка. Просто зламати. А ви там вже розбирайтеся, треба воно вам там було, не треба. Мені ж на голову нічого не впаде, я сподіваюся. Ну, ти ви реально майже все зламала. Стільки кімнат одразу з'єднала. Я взагалі за те, щоб це було все однією кімнатою. Єдине, що, якщо ви любите готувати, наприклад, щось з чесничком або щось таке дуже пахуче, то краще б, звісно, кухню я б від'єднала. А собі б я так зробила так. Бо мені все одно часник не можна. Все, все зламала, та наче. І що, і що? Нічого, просто фінішна обробка. Це куди в нас? Це ось сюди. Ой, не так мало. І все. Купити три стільці. А що за безлад? <laughs> Так і треба.
О, у вас тут не безлад, у вас тут, до речі, дуже гарно сервірований стіл. Іграшки. Ну, це б я, звісно, посунула трошки в, в якусь сторону, я не знаю. А, бо це не вхід. Алло, добрий вечір. Ось вхід. Ось же ж вхід. Плямка десь. Десь я загубила плямку. Ось. А, сильно, сильно брудна піч. Це теж знайомо, таке буває. І ми йдемо в кімнату. Угу. Ту кімнату, заради якої все почалося. I love you. Як мило. Ой, мені це треба змити. А якщо я ручки не хочу змивати? Ладно, вже змию. Ага. І вікна. Бо вікна треба закривати чимось, щоб їх не запачкати. Так, сміття. Продати. А що продати? Оце все? А чому? Тут у вас був спортзал? Фарбуємо. Я сподіваюся, що цим кольором я вже його взяла. Так, наче цим. А може й ні. Хотіла б я так колись, коли фарбувала, зафарбувати так легко за батареями. Або шпалери клеїти за батареями. Це взагалі якась, якась треба навичку якусь додаткову вивчати в реальному житті. Мені насправді не подобається цей колір для стін в дитячий. Це якось занадто яскравий чи що. Це з рожевеньким, з рожевеньким. І ви ще один обрали. З блакитним. Ну, я не знаю. Ну, оце сюди ще підходить. Навіть дуже. Це прям прикольні шпалери, до речі. Але ось ці, я не знаю. Ну, до чого вони тут? Почекай, ви точно цю фарбу хотіли? А, блакитний ще можна було. Ні, значить оцей.
А ви ще не знаєте просто, хто у вас, так? Я вже рожевий пофар-, пофарбувала. Ну так, ось блакитний. Добре, давай іншу стіну я блакитним зроблю. Мені не важко. Але це все одно дивно. Типу, це гендерна вечірка, тому треба так робити. Бо я ж кажу, саме, щоб це було дитяче, це, ну, дуже дивні кольори, дуже яскраві. Я би то краще дитині реально пофарбувала б в білий, щоб вона там сама щось намалювала собі, наприклад. Ну так, це дитяче. Блін, навіть не знаю. Так, давай квіти приберемо. От сюди я хочу. Ліжечко. Качечка, дякую тобі. Отак. Поруч я б поставила комод одразу. Оце зручно. Витягнув і перевдягнув. Отут десь нехай буде поличка. М-м, жабка. Нехай тут буде, щоб дитина дивилась. Потім крісло. Якщо мама буде годувати, то зручно було б отак якось. Годинник якраз, щоб бачити, як довго ти це робиш. Я просто трошки вище повішу. Квіточка. Ну, може, він буде тут повзати? І ще квіточка. Та в тебе ж вже є одна, наче. Ні, квіти в дитини це дуже добре. Просто що дуже дивні місця я для них обрала. Ладно, що тут? Лампа. Куди? А на що? Книга. Книга, ладно. Іграшки. Прекрасно. Давай книгу повище. Ще іграшки. Фотоапарат. Угу. Щоб дитинка діставала там, коли трошки підросте. І качечка нехай тут лежить. Що ще? Ще іграшка. За маленький килимок. За маленький. М'ячик нехай теж тут десь лежить. Лампа наша. Куди лампа? Куди? Я ж не поставлю його на стіл, тут же ж будуть перевдягати дитинку. Ну, давай кудись сюди, типу поруч. Це як ні- нічничок.
Я не хочу такий нічничок. Я хочу щось інше. А, економія. Давай економія. Я хочу щось ще для дитинки. На йому жабку. На йому жабку прямо в ліжечко можу поставити? Можу. І на ще крабика теж. Чи рака. Не, не, неважливо. М'які іграшки теж дуже гарні для, для діток. Що це таке? Чому тут лежить мочалка? На, приберу тобі трішки. І ці коробки взагалі мені не дуже подобаються. Давай тобі трошки розставлю. Трошки допоможу вам. Банка. Банку можна сховати. Тостер. Нехай десь там теж стоїть. Прочитай цю записку, дякую. Прикольно. Не закривається. Я так і знала, що я банки дуже близько поставила. Ну, переставити, в мене не вийшло. Тримайте вам біля пічки. А, ні, це раковина, почекай, тоді у пічку. В пічці вже зайнято. О, ідеально. Так, це ти прочитала, це на раковину. Тут дуже знов темно. Там на куточку нехай лежать. Ще ніж. Я побачила ще ніж. А тут є така поличка? О, є. Нате. А оці ящики можна просто покласти вниз. Вони не влазять. Влазять. Навіть закрилося. Це багато теж іграшок для дитинки. Добре, добре, все, давайте. Вас вистачить. Там годинник був, то був годинник, ладно. Нехай дитинка грається годинником.
Привіт, це Саллі. Приємно познайомитися. Гарольд, напевно, згадував, що я була скептично налаштована, але тепер я дуже рада, що ми попросили тебе допомогти. Це було варте кожної копійки. Вчора у нас була вечірка перед народженням дитини, і всі вихваляли нашу нову вітальню.
Привіт, Саллі, я рада, що могла допомогти. Що змогла. О, я передмістя Пінакова завершила. Нічого собі. Все, тут більше не буде завдань? Так і тут більше нема завдань.
Олд Пінаков. Ні, давай сюди. Створення знімального майданчика. О, я студент факультету кінемагра-, кінематографії, і мені потрібно зняти короткометражний фільм для заліку. У мене є ідеальне місце для зйомок, дуже атмосферна закинута лісова хижа. Проблема в тому, що ця атмосфера зараз пасує до чогось страшного чи надприродного, але це не той напрямок, напрямок, який я хочу обрати. Це якось надто банально. Я ще не зовсім придумав, що саме я зроблю замість цього, але я впевнений, що згодом мене освітить. Але я точно знаю, що хату потрібно трохи підремонтувати. Якісь елементарні речі. Залатати дірки в стінах, винести сміття, купити меблі і, можливо, перефарбувати стіни. Я думаю, що ти побачиш, що потрібно зробити. Добре? Ми це любимо. Ми це любимо і робимо. Це знов тут одразу на вході просто. Гілки. А чому? Чому у кожного гілки? Ти диви, прям завалило. Що, дірка? Я не можу це продати. Почекай, тут діряка у вас. Мені треба тут залатати, серйозно? О, ти диви, я навіть так можу. Клас. Так. Тільки тут? А ота вся підлога тебе влаштовує? А, тут просто прибрати треба. Я й думаю. Якось, якось не так має бути. Залатати пару дірок, це він прям влучно сказав. Першу вже, вже залатали. А тебе що, теж затоплювало то? Бо тут теж все внизу брудне. Диви, які брудні стіни. Де ще? Оце? Ні. Почекай, я не бачу. Я не бачу. А, того, що вже не брудно, може. Так ні. Брудно. Теж щось треба побудувати.
О, прям дірка в стіні. А я там не можу, бо там сміттячко. Ага. Так, а ну давай десять метрів. Це далеко на десять, звісно. Ич! Я не дістаю. Почекай, а як? Кинути далі, тримати, щоб кинути далі. У мене є інша ідея, ладно, я не знаю. Нема в мене ідей. десять метрів, як я кину? Сміття ще два є. Мені здається, що це десь з іншого боку. Може, коли я залатаю стіну, це пройде? Я не можу тут покласти. О. Ой, ну, зіпсувала. А як тепер? Можливо? Так ні, тут же ж іще й повернули. Ні, я не знаю як. Ніяк. Давай зробимо вигляд, що так і було. Ясно. Ну, я вирішила повністю зіпсувати цю красиву буди-, цей красивий будинок. Не зважай. В тебе так і було. Я ні до чого. О, він тепер не такий гарний. Краще. Це які камінчики? Отакі? Не такі. Отакі. О, я знайшла ті, ті, що внизу. Все. Внизу я виправлю. Все внизу я виправила. Ну, хоча б так. А дерево? Взагалі не маю уявлення, як це зробити. Ну, теоретично це те саме. Просто... Та де воно? Колір сірий, типу. Ложити, покласти, тримати, покрити рівною лінією. Я можу розвернути? Ну, от покладу я зараз отаку лінію. О, до речі, дуже схоже.
Ну, може, трошки не так, але схоже. А тепер я ж хочу перевернути. Можу я якось перевернути? М, обертання. Ага. Можу. Так, так. Все, ніхто нічого не помітить. І де сміття, я так і не зрозуміла. Оце чи що? А, отут. Воно внизу валялося. І ще десь, десь помити. Це теж, напевно ж, десь ззовні. Чи що? Чи де? Я не розумію, де ця плямка. Ладно. Ой, та що ж ви так?
Hey, Jaden here.
Привіт, це Джейден.
I finally know what my movie's gonna be about, and I couldn't wait to tell you.
Я нарешті знаю, про що буде мій фільм, і я не міг дочекатися, щоб тобі розказати.
Just listen. It's going to be a silent piece honoring the simple life.
Слухай, це буде мовчазна картина, присвячена простому життю.
Imagine long, static shots capturing the most mundane activities.
Лише уяви довгі, статичні кадри, що фіксують найбуденніші справи.
Nobody would expect it from a movie set in a forest cabin, am I right?
Ніхто цього не очікує від фільму, знятого в лісовій хатині, чи не так?
So your crucial task is making it look inhabited.
Тож твоє головне завдання зробити так, щоб він виглядав заселеним.
The last time I was there, only a ghost would consider moving in, and that was like years ago.
Востаннє, коли я там був, хіба лише привид міг подумати про те, що там оселитися. А це було вже дуже давно.
Отже, твій фільм буде про привида?
No, no, no. That's not what I meant.
Ні-ні-ні, я не це мав на увазі.
The movie is about a person who is very much alive.
Фільм буде про людину, яка дуже навіть жива.
I told you, I don't want anything super...
Я ж казав, я не хочу нічого супер... Чи може?
Or maybe, what if they are a ghost, but they don't know it and live like a regular person, and them being a ghost is revealed at the very end?
А що, якщо вони привиди? Але вони про це не знають і живуть як прості люди. І про те, що вони привиди, стає відомо вже в самому кінці.
You know what? You may be onto something.
Знаєш що? Можливо, ти маєш рацію.
I'm going to work it into the script right away.
Я одразу ж внесу це в сценарій.
Thank you for the inspiration.
Дякую за ідею.
Нема за що. Я така, да. О, диви, там ще є кімната ціла. А що? Я туди хочу. Чуєш, я зараз знайду якусь таємну кімнату. Почекай. Це нічого не продається. А, таємна кімната, ясно. І це нічого не продається. І нічого не викидається. Наша та кімната? Я думала, там буде якась цей, м, пасхалка, або, я не знаю, прикол. Якось ніяких приколів. Ладно, пішли вже туди вниз.
Про привида каже. Не хоче він нічого ненормального. Як там він сказав? Надзвичайного. Знову дві плями. А, це тут. Так, будуємо стіну. Точніше підлогу. Оп. Мені тут не треба нічого зафарбовувати. Мені ж не подобається. Ну, не подобається, мені не подобається. Обробка. Це, це інше. Це бетон, напевно, такий. Так, ну, ну. Взагалі теж стіна зламана. Це так тебе влаштовує такий підвал. Добре. А отут? А отут щось є. Щось відмити. Ага. Ага. Все. Привиди так привиди. А на що тоді має бути чисто в їх хаті? Я помила вікно, а за ним все одно нічого не видно. Сміття ще два. А ось. Щітку продати. Угу, угу. Готово. Так, тепер тут. Тут занадто брудно для привидів. Я зараз зроблю занадто чисто для привидів. Ще прибирання. Почекай. Яке, яке завершити? Що ти таке мені кажеш? Що ще я відкрила якусь штуку? А, я можу тепер багато разів пшикати. Та все, буду тільки пшикати. Все? Не все. Ще далеко не все. Ще де плями? Я бачу тільки вікна.
Це така маленька хатка. Тут нема, до мене дійшло, спальні нема. Тут тільки зала, туалет і підвал. Все. Ще чотири плями. Де ти їх знайшла? Ага, отут. Ой. Ще. Отут. Все? Добре. А, ось і ліжко. Прямо тут. Ні, почекай, мені треба панелі. І ще панелі. Так, це сюди. Це сюди. Все. Головне обережно, щоб знову нічого зайвого не зробити. Так, ліжко. Та ну давай в одну сторону ліжко. Чи може навіть отак. В іншу сторону кабінет. Ще й стіл. А стіл давай якось отут. Це, напевно, до кабінету, а ось ці три в їдальню. Крісло. А де? Отак. <laughs> І в мене ще є квіточка. Це сюди. Це ти знімаєш про привидів. Що тобі можна сюди запхати? Давай я тобі додам, що тут було багато грошей. Коротше, вони були мільйонери. Зараз сюди заходиш, а тут мало того, що так розкидані цей радіатор. О, у мене не вистачає грошей на це. Тю. Коротше, радіатори ще й гроші. Вони так зароблювали ці привиди. Хотіла щось вигадати, не вийшло, грошей в тебе нема. <laughs>
Диявол у деталях.
Що?
Я придумав назву для своєї короткометражки. Зізнаюсь, що мене надихнула якість твоєї роботи.
Дякую, назва звучить досить непогано.
Навіть краще, я справді сподіваюся, що сценарій також підійде.
Бажаю успіху! А ми на цьому поки що завершуємо. Пишіть коментарі, ставте вподобайки та bye-bye, бумтіки, bye-bye.
Підпишись, підпишись, підпишись на Торію. На Торію. Підпишись, підпишись, підпишись на Торію.
Підпишись, підпишись, підпишись на Торію. На Торію.